В Україні борються з відмиванням незаконних доходів така величезна група, як суб'єктів первинного фінансового моніторингу, починаючи з банків і в основному банки, але це і інші суб'єкти, це навіть компанії по обслуговуванню, по здійсненню бухгалтерського обліку, вони теж є суб'єктами первинного фінансового моніторингу, аудиторські фірми, нотаріуси, всі ті, хто стикається з документами, з транзакціями, якраз всі це та первинна ланка, яка починає аналізувати кожну операцію з приводу її підозрілості чи вчинення її в законний спосіб. Крім того, далі у нас ідуть суб'єкти державного фінансового моніторингу, це Національний банк України, Міністерство фінансів, Національна комісія по цінним паперам і фондовому ринку.